Добрий день, друзі. Сьогодні буде відео про те, з чого робити нори для рака. Як ви бачите, я придбав трубу. Тут у нас 35, 40 і 50. 50 зараз сильно не потрібна, я в зв'язку з цим взяв одну. 35 40 вже потрібно, я дивлюсь, потихеньку став ложити 35-ту в нижній басейн, бо рачок там є вже підрісший, він ховається під фільтром у більші нори. І я вирішив, що пора вже, мабуть, підмінюємо нори. Так, що для цього потрібно? Ну, понятно. Труба. Труба, да? 530 гривень, це 5 штук. По 100 гривень, звісно, це бізнес такий, який поки не приносить грошей. Нахожуся в гаражі, будемо тут пиляти. Нарізати дану трубу. Не забуваємо про те, що треба переодягнути, щоб жінка потім вдома не дала по шапці. Так, для цього нам потрібна болгарка з кругом, так як різати вручну, ну його в баню. Болгарочкою чпок-чпок та й все зроблено. Не забуваємо про техніку безпеки, окуляри, маркер, рулеточка відмірять. Потім, коли ми наріжемо, нам потрібно буде свердло, стяжечки. В Аврорі 19 гривень, а в магазинах так по 50. То беріть в Аврорі, я взяв 3 пачечки, нехай будуть. І шуруповерт, ну чи дрелька, для того, щоб свердлом дирочки просвердлити і в подальшому з'єднати труби. Так, ну що, беремо рулеточку. Я думаю, нам потрібно по 10 сантиметрів. По 10, я думаю, в нижній УЗВ, ну, в нижній басейн буду нарізати 40-ку і 35-ку. А 50-ку я наріжу на 15 сантиметрів вже для підросшого рака. Бо так я звернув увагу. О, у нас гості були, ходить. Кс-кс-кс. Так як я звернув увагу, в верхньому УЗВ вже є рак десь сантиметрів 12.
Ну, 10 точно, 12 є пару раків. Тобто вони ростуть, їм треба там по 15 нарізано, 50 я ріжу 50, на 15 сантиметрів. Ну що, приступимо потихеньку. Дивіться. Надіюся, змонтую якесь відео таке, що з музичкою. І щоб по-любому берем, нехай будуть. На всяк випадок, хоч це і не метал, дерево, но треба техніку безпеки придержуватись. Очі є очі. Нам ще потрібен канцелярський ніж. Для того, щоб оці ось заусенці, оці пообрізати, позачищати, щоб їх не було. Нудна робота, але потрібно. Все вбираємо з-під ніг, болгарочку, маркер, рулетку, вона нам не потрібна, нам уже в подальшому треба тільки канцелярський ніж поки. І починаємо зачищати. Ось оце. Оце ось ми будемо зачищати. Його треба ще.
Так, ну що, подивимось, що у нас виходить. Наші прибори. Так, ось виходять такі соти у нас. Нори. Поробив двохярусні. Більші, менші, двохярусні, одноярусні. Вон, щоб було. Так що підписуйтесь на наш канал. Розповідаю все, що як є. Нічого не придумую, нічого не видумую. О, користуйтеся порадами, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду радий вашим переглядам та вашим коментарям. Дякую вам за увагу. Далі буде. Слава Україні!